Я вас вітаю, дорогі студенти. Подивіться, is she attractive? Є вона привабливою? Yes, she's very tall with red hair. Так, вона є дуже високою і з рудим волоссям, червоним, yes. Ми сьогодні заходимо в зірки and stars and stripes, в зірки і полоси, смуги. Словничок, кольори, прикметники, частина перша. Який, якого кольору є американський прапор? Напишіть летери, летери. Напишіть літери, яких не вистачає. It's red, white and blue. Правда? Закінчіть інші кольори. Black, yellow, gray, pink. А, не знаю. Brown, green. Що це за orange, напевне, yes? Опору я вам скину. Практикуйтеся з прапорами, дайте відповіді, поставте питання. What color is it? Якого це кольору? сто п'ятдесят друга сторінка. Adjectives, прикметники. Гайда туди дивитися. Ось вони: bad – поганий, big – великий, dangerous – небезпечний, dirty – брудний, easy – легкий, empty – пустий, expensive – дорогий, far – далекий, fast – швидкий, high – високий, hot – гарячий, long – довгий, old – старий, rich – багатий, strong – сильний, wrong – неправильний. Опора у вас буде, послухачка. І, і, і ось скажіть, де вони? Ось ці штучки. Приєднайте цифри, тут напишіть. Співставте ці прикметники з їх антонімами в вправці ось ці. Cheap – дешевий, clean – чистий, cold – холодний, difficult – важкий, full – повний, good – хороший. Low – низький, near – поблизу, near, new – новий, poor – бідний, right – правильний, safe – безпечний, short – короткий, slow – повільний, small – маленький, weak – слабкий. Послухачка шістдесят один у вас буде. Так. Давайте одразу подивимося модифайери, так звані. Дуже, надзвичайно і quite, досить. Ми часто використовуємо ці слова перед прикметниками. A Ferrari is very або really fast. Машина Ferrari дуже або дійсно швидка. It's quite cold today. Сьогодні досить холодно. Cold, but not very cold. Холодно, але не дуже. Подивіться на речі в списку. Скажіть два прикметники для кожного. A Ferrari яка? It's really fast. Вона є дійсно швидка, and very expensive, дуже дорога. Mount Everest, гора Еверест, Bill Gates, The Pyramids, Africa, your town city, ваше місто або містечко. Давайте одразу подивимося appearance, зовнішність. Blonde – блондин, dark – темний, beautiful – гарний, ugly – потворний, fat – жирний, thin – худий, old – старий, young – молодий, tall – високий, short – короткий. Трек шістдесят сім у вас буде. Позитивні прикметники для зовнішності.
Тут не забудьте з'єднати ось це вправку A із боксом. Beautiful – гарний, good looking – гарний, pretty – гарний і привабливий, attractive можуть вживатися з жінками, але з чоловіками лише good looking і attractive. Привабливий, так? Так, мої хороші. Пішли далі. Граматика, прикметники. What are they? Які вони? Помітьте картинки в С Ш А U S A Quiz, ось вони, отут от пустеньке поле заповніть прикметником та іменником з кожного кружечка. Nice – милий, що? Nice, yellow, жовтий, American, американський, new – новий, fast – швидкий, white – білий, blue – синій, high – високий, food – їжа, house – будинок, school – школа, airlines – авіалінії, taxis – таксі, jeans – джинси, day – день, York – Йорк. Як ви тут це зробите? М? Опора у вас буде шістдесят друга прослухати. Прикметники йдуть перед іменником, і прикметники не змінюються в множині. сто двадцять шоста сторінка, я знаю, що ви полюбляєте там пастися, тому я вас туди заведу зараз. сто двадцять шоста, а ми вчора з вами робили сто двадцять шосту імперативу. Так, і опору я вам скинула, все нормально. Пішли назад. Так, подивіться на малюнки, чи можете пригадати всі ці вісім фраз. Вимова, довгі, короткі голосні звуки, довгі і короткі звуки, голосні vowel, голос-, голосні звуки в англійській є або довгі, або короткі. Довгі знаки в транскрипції мають дві крапочки біля фонетичного символу, ось якось тут, а, наприклад, А коро-, довге, бачите, послухачка у вас буде fish, швидко вимовляється, коротке, tree, довгий, cat, car, clock, horse, bull, wood. Угу. Послухачка теж буде. З'єднайте прикметник з прикметником be з схожим звуком. Довгий, довгий, короткий, короткий. Він вам вимовить. Так, adjective erase. Тут так само у вас є три хвилини, щоб утворити фрази з прикметником і іменником зі схожим звуком. Послухачка у вас буде. Словничок, ми були там в прикметниках. Reading, почитушки. Прочитайте описи, подивіться на фотки, хто ці двоє людей. Hollywood stars. Who are they? Хто ці голлівудські зірки? He is a famous American actor. Він є відомим американським актором. He's quite tall and he's very attractive. Він досить високий і дуже привабливий. He has long hair and brown eyes. У нього довге волосся і карі очі. I think he's about fifty. Я гадаю, він близько п'ятдесяти років.
She's a very beautiful actress. Вона дуже гарна актриса. She's quite short and slim, and she has long dark hair. Вона досить низенька і струнка, і вона має довге темне волосся. She's a Hollywood star. Вона зірка Голлівуду, but she isn't American, she's Spanish. Вона не американка, вона іспанка. Сьогодні в мене було заняття з іспанської для групи, і ми дивилися на цю баришню, і ми дійсно про неї читали. Цікаво, цікаво і гарно. Writing and speaking. Подумайте про знамениту людину з будь-якої країни світу, використовуйте роботи професії в боксі на допомогу вам. Актор, актриса, actor, actress, musician, музикант, politician, політик, singer, співак, sportsman, sportswoman, спортсмен, спортсменка, T V presenter, диктор телебачення. Напишіть короткий опис людини, дайте своєму партнеру, чи вгадає він, хто це, can he guess? Пограйте Guess the famous person, вгадайте відому людину, задумайте когось відомого, актора, актрису, приклад, і, наприклад, і поставте десять запитань, використовуючи is. Є, це чоловік чи жінка? Жінка. Є, вона американка, так вона є. А завтра ми будемо з вами заходити в два сі почуття. А сьогодні ми з вами завершуємо урок. Опора вам зараз буде про кольори і про Америку. До зустрічі, мої хороші. Побачимося неодмінно завтра.